Ні, це щось типу Кончі-Заспи. Тут дуже багато живе творчих людей.
В моїй уяві село і театр якось трошечки несумісні.
Ніхто не працює абсолютно. Привіт-привіт усім, мої любі! Ми з вами приїхали в Урлу. Таке, знаєте, селище, яке знаходиться на Егейському узбережжі. І хочу сказати, знаєте, що це не просто таке село, як ви собі представляєте, да? А традиційне наше. Ні, це щось типу Кончі-Заспи, яка під Києвом, так? Але тут не тільки є вілли, да, такі шикарні, а є ось ця така історична нотка, котра розповідає і розкриває це селище якось з творчої сторони, я б навіть сказала, тому що насправді тут дуже багато живе творчих людей. Ми з вами підемо на творчу вулицю, вона так і називається. Тут всі хочуть жити. Дуже багато людей, тому що неймовірна природа в поєднанні з морем, в поєднанні з відкритими людьми. І, знаєте, незважаючи на те, що це село по факту, тут дуже живе багато молоді. І також однією з візитних карток цього селища є те, що вони являються великим експортером оливкової олії.
Населення Урли складає 42 559 осіб. Урла – це місце, де ви знайдете як спокій, так і дуже багато розваг на історичних вуличках, які так і кричать про мистецтво на кожному кроці. В Урлі є багато кафе і ресторанів з високим рівнем якості і з незвичайними стравами, як для Туреччини. Також деякі з них вже отримали зірку Мішлен. Тут є навіть німецькі, італійські школи для дітей, що славляться високим рівнем освіти, що не зовсім характерно для сучасної Туреччини. Тут є пляжі, котрі отримали блакитний прапор, що є гарантом найчистішої води для купання. Бадемлер – це село, яке входить до складу Урли і є єдиним селом в Туреччині, де є театр. Ця інформація, я скажу вам чесно, мене максимально здивувала. Просто в моїй уяві село і театр якось трошечки несумісні, хоча це максимально-максимально круто. Кого здивувала теж ця інформація, відгукніться в коментах. А село Баликова, котре входить теж до складу Урли, славиться своїм найкрасивішим і найчистішим морем. В цілому хочу сказати, що якщо ви втомилися від цієї суєти великого міста і від цих криків постійних, гаму машин, то я дуже раджу вам приїхати в Урлу.
Це класне місце як для відпочинку, так і для релокації. І скажу чесно, якби були плани залишатися в Туреччині, то Урла могла би бути одним із місць, де я б змогла жити <laughs> те життя прекрасно.
Тут є дуже багато магазинчиків з хендмейдом і різними смаколиками. Погляньте, одразу тут пишуть ціни. Це роза, котру можна заварювати. Такий пакетик 50 лір коштує. І сухі помідори, наприклад, те, що я дуже люблю. Різні, бачите, чаї. Тут можна знайти реально дуже-дуже багато всього, в тому числі натуральні масла. Зараз ми з вами знаходимося на такій центральній вулиці, я би сказала. Це якраз і є творча вулиця. Як бачите, дуже така стара архітектура. Знову ж таки, брусчаточка наша улюблена. І незважаючи на те, що це село, подивіться, наскільки тут багато людей. І, як ви бачите, не тільки старі, є і молодь, є і діти, і всі, то, знаєте, на такому, я б сказала, розслабончики. Всім дуже, дуже по кайфу тут живеться, вони тут собі чаї ганяють, кавою запивають. В цілому, гуляючи тут по цим гарнющим вуличкам, є таке враження, що люди на постійному релаксі, ніхто не працює абсолютно, всі їдять щось, п'ють щось. І це, знаєте, після того дивишся на це все і думаєш, блін, потрібно якось розслаблятися теж і отримати від цього життя тільки позитивні емоції. Щоб ви розуміли, в цьому селі є навіть академія музикальна. Ось так от вона виглядає. Дуже таке старовинна місцина, будівля. Дуже цікаво виглядає. Звісно, дуже багато кафешок різних, і більшість з них навіть, знаєте, такі в балі стилі, я би сказала, такі плетені стільчики, лампи теж такі є плетені. Дуже все таке аутентичне.
І ще мені подобається сам концепт. Все з каменю, дерева. Тут хтось відпочиває у нас. <laughs> І нехай весь світ зачекає. Дивіться, як гарно. Просто можна ходити, навіть, знаєте, просто роздивлятися архітектуру, тому що вся архітектура, навіть зараз, якщо щось будується в цих краях на Егейському узбережжі, дуже багато людей досі притримуються саме грецької культури, грецької архітектури. І бачите, оце, наприклад, нова будівля, але вона така теж в кам'яному стилі, теж дуже схожа саме на стару Грецію. Подивіться, яку прикольно зробили захист, да, від сонця. Я такого не бачила, до речі. І теж, бачите, в таких все бежевих тонах. Все панує до взагалі стилю цього містечка, цього селища. Тут насправді дуже відчувається те, що ви приїхали саме на відпочинок. Мені здається, якби я тут жила, я була б постійно на релаксі, як і місцеві. До речі, бачите, це теж handmade. І таке ви можете купити тільки, ну, звісно, в особливих місцях, таких типу як Урла. Бо тут дуже багато творчих людей, хто відкриває саме свої лавки. Ось тут навіть є вам інстаграм. Зашерю, можливо, комусь потрібно буде. Ну і щоб ви зрозуміли, в цьому селі є навіть культурний центр і театр. Ось він буквально перед вами. Достатньо великий, як на мене, і, чесно кажучи, я була реально вражена, що в них є навіть театри. В них тут концерти проходять, різні вистави, різні арт-виставки. Бачите, наприклад, зараз, якщо ми трошечки підглянемо з вами, а ми це любимо, не будемо це приховувати. Бачите, зараз тут трішечки арт-виставка.
Навіть магазинчики, бачите, як виглядають в білому такому прикольному стилі, з дерев'яними дверима, вікнами. І тут навіть табуретки, дивіться, які. Це, мені здається, дуже круто. Бачите, те, що я вам казала, можна купити оливкову олію, можна також купити мило, різні сухофрукти, наприклад, мед. Все тут можна купити. Тут насправді проживає дуже багато освічених людей і відомих людей, в тому числі. Це не тільки, знаєте, співаки, актори, це також і художники. І подивіться, тому доказ ще один – це кафешка ось така, де ви можете почитати книжки, прийти і почитати, також купити. Довго думала, знімати ці кадри вам чи ні, але вирішила засняти, тому що я, знаєте, дівчата і хлопці, я не веган, і я можу їсти м'ясо, але ось така картинка в магазині мене просто страшить і пугає. Я, знаєте, в Стамбулі не бачила, щоб отак от прям на вітринах вивішували тушку м'яса, а в Ізмірі і недалеко від Ізміра це дуже прийнято. Як ви до такого відноситесь? Мені після того не хочеться їсти м'ясо, якщо чесно. Поділіться своїми враженнями в коментарях.
Знаєте, що ще помітила в цій місцевості? Це те, що, незважаючи на те, що це узбережжя давним-давно вже підвласне Туреччині, тут люди, ну, по-перше, вони всі перемішані, тут нема таких чистих турків, ну, якби є, але їх дуже мало, тут дуже багато перемішаних саме з греками. І <laughs> хочу сказати, що ця культура, вони її намагаються всякими способами, різними способами зберегти. І тут навіть всюди пишеться там, типу, егейське узбережжя, егейське кафе, Юнан музеї, тобто грецька музика. Вони просто намагаються все зробити, щоб це зберегти. І що ще хочу сказати? Греки, вони православні люди, ви знаєте, і насправді тут навіть дуже мало мечетей, що абсолютно не схоже на сучасну Туреччину. До речі, цікаво, це старі обвалини чи це така концепція кафе, якби зробити на старих розвалинах отаку красу, але дуже гарно, як на мене. Щоб ви нічого не думали, тут є дуже багато сучасних магазинів, наприклад, як Караджа. Він славиться своєю технікою кухонною, а також всією цією кухонною утвар'ю, скажімо так. Тому тут, незважаючи на те, що це село, тут є все-все-все. Ну, як я вже казала, тут живуть, в принципі, дуже такі <laughs> зажиточні, зажиточні люди. Будемо відвертими. Тут ми з вами попадаємо на такий майданчик, де є ринок, де є кафешечки, де ви можете посидіти. І подивіться, скільки, скільки людей навкруги. Тут зроблено все, знаєте, по концепту бахче, тобто сада. Це справжній сад, який знаходиться посеред будинків, і ви заходите в нього, і тут, так знаєте, вже машини не заїжджають сюди, максимум мопеди, як ви можете побачити, але тут вже набагато тихіше, тут вже не чутно дороги, і люди тут просто сидять щось, їдять, спостерігають за один одним, знайомляться. Дивно на мене дивляться, бо я з камери, <laughs> але то таке, бачите, тільки мопеди проїжджають. В цілому, що я хочу вам сказати? В принципі, тут дуже класно жити, особливо, якщо у вас є якась своя вілла, приватний будинок.
Погода настільки класна, сонячна, просто море дуже гарне, дуже чисте. Я б рекомендувала вам приїхати в Урлу, якщо ви будете в стороні Ізміру, бо це дуже недалеко. Якщо ви навіть їдете в Чешме Алачати, обов'язково заїдьте знову ж таки в Урлу. Тут неймовірно. В цього селища є душа, і вона дуже багатогранна. Я вам від чистого серця бажаю тут провести свій відпочинок, тому що це дійсно місто, яке заслуговує бути на рівні з Чешме і Алачати. Це чисто моя думка, але я вам дуже раджу. Поділіться в коментарях, чи ви були в цій стороні, чи подобається вам тут. І, можливо, ви хотіли побачити ще якісь селища, куточки Туреччини. Я, можливо, туди поїду і теж засніму вам дуже пізнавальне відео. Пишіть в коментарях. Ну що, любі мої, ми приїхали до моря, тому що, будучи в Урлі і не приїхати до моря, це якось грішно, знаєте. Ми з вами були вже в центрі Урли. Зараз ми приїхали від центру десь 5-6 кілометрів. Якщо ви будете на машині або вам потрібна якась навігаційна точка, то це Деніз Алти кафе, яке знаходиться позаду мене, і ви приїжджаєте прямо сюди. Тут у нас маріна, дуже багато різних кафешок і прямо-прямо біля моря. Тут іще те, що ви бачите зараз перед собою будівлю, це така типу фабрика кави, я б сказала. Там є дуже-дуже багато різних видів кави. І ви можете як купити, так і попити каву там. До речі, хочу одразу вам показати колір води. Подивіться, настільки прозора, настільки гарна водичка.
Взагалі, всі ці безмежні і неймовірно красиві краєвиди ви можете спостерігати в турецьких фільмах і серіалах. Місцеві дуже часто кажуть, що тут бувають відомі актори, котрих ми з вами звикли бачити саме на телебаченні. І вони сюди приїжджають не тільки щоб фільмуватися десь, а й також відпочивати, тому що реально тут, знаєте, таке місце, от як кажуть, Deniz Bölgesi в Туреччині, це мається на увазі, що біля моря люди, вони такі, знаєте, більш розслаблені, вони на релаксі, вони на такому кайфі. І от саме ось за цим вайбом люди сюди і приїздять. Тут немає якоїсь суматохи, тут ніхто нікуди не спішить. Тут люди вже там з самого раночку п'ють кавуську, дивлячись на море. Тут ви можете вечором посидіти в ресторанчику, знову ж з видом на море, випити просеко чи шампанського, з'їсти неймовірно смачні морепродукти, мідії, я не знаю, все, що завгодно вашій душі. Ви захочете вийти в море, ви можете легко орендувати якусь лодку, якусь яхточку. І тут дійсно є навіть дуже приємні ціни, і це можна собі дозволити. Тут дуже така крута атмосфера. Якщо вам хочеться якийсь такий двіж-паріж, ви можете залишитися в центрі, де дуже багато клубів, і також провести себе, знаєте, побути в такій атмосфері Європи, тому що турки тут дійсно дуже відрізняються від тих, що в Стамбулі і взагалі у великих містах. Тут вони такі більш розслаблені, культурні. Ну, такі прям от Європа-Європа. Тут дуже мало покритих людей, їх майже немає. І в основному, якщо ви навіть їх і побачите, то це будуть, скоріш за все, туристи, а не місцеві люди, котрі тут живуть.
Дивіться, прямо на набережній стоїть стіна, котра залишилась тут іще з давніх-давніх давен. Подивіться на ці двері, на ці ставні, точніше двері, на ці ліхтарики. Так, це гарно виглядає. Мені, до речі, дуже подобаються двері. Я завжди роздивляюся у всіх країнах двері. Це такий, знаєте, культурний код. Тут звичайні з цієї сторони. А тут прям, бачите, така різьба класна. Дуже люблю роздивлятися деталі. Що у вас по деталям? Чи ви просто насолоджуєтесь оцією красою і не бачите всіх деталей? Поділіться в коментарях.
Чим знаєте, що трапилось? Їхали в інше місце і випадково побачили просто такий, знаєте, заїзд невеличкий, невеличкий, і вирішили нирнути, так скажемо, в цю нішу, в цю дорогу. І недаремно, бо тут така краса! Божечки, погляньте, це якийсь просто рай, це якийсь рай. Ми в раю, дівчата і хлопці. Тут такі звуки, знаєте, як щось наче є в траві. Якщо мене вкусила змія, знаєте, я робила це заради контенту. Я не знаю, видно вам на камері чи ні, але отут, бачите, починаються острови. Це перший, це у нас уже Греція. Тобто оці будиночки, це ще Урла, це ще Туреччина, а ось цей острів, це вже Греція. Тик-тик, можемо його почухати.
Ну що, любі мої, я сподіваюся, що вам сподобалася Урла моїми очима і що ви захотіли ще раз приїхати сюди або приїхати сюди вперше. Я буду дуже рада всім вашим коментарям і з вами зустрінемося вже в наступному влозі. Па-па-па-па!